Зеленський на пресконференції підтвердив, що будуть закручувати гайки по мобілізації. Як це можуть зробити, які додаткові можливості для військкоматів можуть передбачити та чи дійсно на війну підуть всі. Перед тим, як дізнатися про все детальніше, перевірте, чи ви підписані на канал, тут я чесно коментую актуальні теми, які впливають на наше життя. Що каже закон, як є на практиці і що можна чекати від держави. Без цензури, маніпуляцій і блогерського хайпу. Ви всі знаєте ці спори про мобілізацію. Чи законно давати повістку на вулиці, чи законно виписувати її на коліні, чи мають поліцейські право перевіряти документи і передавати персональні дані працівникам Т Ц К, чи працівники Т Ц К мають право ловити на вулицю і вести у військкомат. Дійсно, законодавчі недоліки дають привід для таких дискусій, але насправді, якщо б влада захотіла, вона могла ці всі недоліки виправити за дві секунди. Єдина причина, чому це не відбувається, це Зеленський.
Хто я?
Він дуже чутливий до думки в суспільстві, а закручування гайок таке невдоволення в частини людей може зробити. Тому поки він на це добро не дав. Хоча тут насправді постає питання, що краще. Бо діяльність Т Ц К за межами законодавства вона може приносити більше шкоди, ніж теоретично драконівські закони, які б не дали можливості чоловікам ухилятися від відвідування Т Ц К. Але зрозуміло, що це не могло тривати вічно. Війна триває і колись гайки все ж довелося б закрутити. І от Зеленський дав пресконференцію за результатами саміту Кримської платформи, і журналістка поставила йому запитання, чи будуть служити всі.
Я маю на увазі її посилення чи прискорення через те, що війна триває, наступ триває, втрати є. Чи будуть служити всі?
Взагалі питання, чи буде посилення мобілізації, і питання, чи буде служити всі, це є різні питання. Перше питання – це є управлінське питання, а друге питання – це політичне. І я от часто бачу, як це питання підіймають жінки, і навіть про це зняв TikTok.
Я вимагаю, щоб ви більше чоловіків мобілізували.
До речі, підписуйтесь на мій TikTok та Instagram. В Instagram я роблю, наприклад, дописи життєво-юридичних питань, які ви більше ні в кого не знайдете. Щодо питання журналістки, ось відповідь Зеленського.
Військові до мене це звернулися щодо можливості дати можливість більше мобілізовувати. Все. Більше поки що не можу вам нічого сказати.
Якщо нічого немає і рішення ніяке не прийняте, то людина не буде відповідати «зараз я не можу більше нічого сказати». Вона просто скаже, що нічого нема. Тому очевидно, що рішення вже прийняте і вони будуть посилювати мобілізацію, і Зеленський це підтвердив своїм коментарем далі.
Це дуже важливо в цьому питанні розуміти, хто це робить і як. І тому питання військкоматів дуже важливо. Питання В Л К Дуже важливо. Треба дуже швидко навести порядок, а потім вже почати чи починати розмову про те, щоб збільшувати як, ким, чим.
Як на мене, це однозначно. Наведуть порядок з Т Ц К і В Л К, так як вони це бачать, і після цього відбудеться посилення мобілізації. І далі я розкажу, як саме це вони зможуть зробити, які є юридичні варіанти для цього. А ви тим часом під відео, де є кнопка підписатись, вмикайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Це дуже допоможе розвитку каналу. Ще тридцятого травня депутати прийняли законопроект, який зменшує вік проходження строку військової служби з двадцяти семи років до двадцяти п'яти років. І цей законопроект Зеленський ще до цього часу не підписав. Наразі в Україні, якщо ти не проходив строку військової служби і тобі ще не виповнилось двадцять сім років, то мобілізувати тебе не можуть. Відповідно, перше, що може зробити Зеленський, це підписати цей закон, і він набере чинності. Але насправді я вважаю, що цю норму взагалі можуть скасувати, бо, якщо чесно, вона не має ніякої логіки. От, судіть самі. Мобілізація підлягає з вісімнадцяти років, але якщо ти став на облік як призовник, то тебе мобілізувати вже не можуть. Ну це повна дурниця. Друге, що можуть зробити, це скасувати відстрочку студентам. Як ви знаєте, ті, хто вчиться у вищих навчальних закладах на денній формі навчання, вони мають відстрочку від призову. І саме тому, до речі, в останній рік чоловіки масово вирішили піти вчитися в сорок плюс років. Я не здивуюся, що відстрочку скасують для тих, хто вже має вищу освіту і пішов здобувати другу освіту. Або теоретично навіть можуть скасувати відстрочку для тих, хто вперше здобуває вищу освіту, але, наприклад, має вже тридцять п'ять чи сорок років. Хоча така норма вона менш ймовірна, тому що це вже є дискримінація за ознакою віку. Але так як наші депутати вони трохи далекі, то всяке може бути і такий закон можуть прийняти. Третій великий блок можливих змін – це додаткові повноваження для військкоматів. Ви чули коломийки про те, що повістки на вулиці видавати не можна, і от з приводу цього досі ще точаться спори, хоча насправді там все законно. Тому нарешті, я думаю, чітко пропишуть, що повістку можна давати будь-де. Проте головне не це. Наразі повістку має право описувати тільки начальник військкомата. Але на практиці ви бачили, що це роблять рядові працівники на вулиці. Вони мають пусті бланки повісток, там є підпис начальника і печатка, і вони вже на місці, коли встановили дані людини, вписують в повістку цю інформацію. Але формально це і підробка документів. А начальник Т Ц К, який зробив такі заготовки і дав доручення виписувати повістки, він є організатор такого злочину. Тому я вважаю, що точно пропишуть норму, що повістки можуть виписувати на місці працівники рядові Т Ц К. Щодо електронних повісток, то на Росії зробили так, що повістка, наприклад, приходить громадянину в електронній формі в додаток на телефоні, і навіть якщо людина її не дивилася, то вважається, що вона все ж таки цю повістку отримала. Чи може бути подібна схема в Україні через Дію? Теоретично так, але я маю сумніви, що у нас таке приймуть.
Ще один напрямок закручування гайок – це збільшить штрафи за неявку за повісткою. Зараз він у нас складає п'ять тисяч сто гривень, і я думаю, що його можуть підняти спокійно до сімнадцяти-тридцяти тисяч гривень.
Це просто треш і содомія.
Але з накладанням таких штрафів у нас є проблеми. Я про це розказував більше у відео про розшук людей з Т Ц К. В соцмережах почала з'являтися інформація, що поліція підходить до чоловіка на вулиці, перевіряє в нього документи і каже, що він в розшуку за поданням Т Ц К. Після цього поліцейські чоловіка затримують, і посилання на нього ви знайдете зараз у грі екрану. Проблема полягає в тому, що зараз протокол за неявку за повісткою може скласти тільки начальник Т Ц К. І ще й додатково протокол він повинен складати в присутності порушника. А щоб доставити людину, такого порушника, в Т Ц К для складання протоколу, потрібно залучати поліцію, тому що самі працівники Т Ц К таких повноважень не мають. І от через таку процедуру можливість реально притягнути людину за неявку Т Ц К, вона мінімальна. Тому можуть внести зміни в закон і передбачити, що протокол може складати працівник Т Ц К на місці, і бонусом ще передбачити, що він е, також має право доставляти людину в Т Ц К для розгляду цього протоколу. Також в одному з минулих відео я детальніше розказував про правила військовозобов'язаних і казав, що в чоловіків вимагають повідомляти Т Ц К протягом семи днів про зміну різних обставин у їхньому житті. Змінив роботу, перейшов на іншу посаду, переїхав, одружився, народилася дитина, там стан здоров'я і так далі. Не повідомили про це, це вже є порушення. І по факту, я думаю, що дев'яносто відсотків чоловіків ходять з такими порушеннями. Тому реально затримувати можна будь-кого. Але насправді я думаю, що все можу зробити простіше. Ось що можу зробити. Передбачить, по-перше, що всі мають носити військовий квиток. Далі передбачить, що працівники Т Ц К мають право підходити до людини, перевіряти документи, в тому числі військовий квиток, і перевіряти, чи вона стоїть на обліку, чи ні. Бо ви знаєте, що зараз працівники Т Ц К вони не мають права перевіряти таких документів. І далі передбачить також, що працівники Т Ц К можуть відразу за необхідності доставляти в Т Ц К. А за необхідності це коли працівник Т Ц К вважатиме це за потрібне. Також ще можуть надати додаткові повноваження по врученню повісток працівникам О С Б, ЖЕКам і працівникам сільрад. Це такі прогнозовані варіанти, що зробить влада, щоб покращити процес мобілізації. Але це, можна сказати, повільніший і складніший варіант. Я думаю, що все зроблять ще простіше. Вони приймуть закон, що всі чоловіки від вісімнадцяти років мають самостійно з'явитися у військкомат. Зараз військкомат також каже, що нібито чоловіки мають з'явитися самостійно. Але в іншому відео я казав, що в законі такого нема і реально підставою для явки є повістка. Якщо нема повістки, то й обов'язку йти в військкомат нема. І для того, щоб не було черг у військкоматах, можуть передбачити явку, наприклад, по датах народження. Ті, що народжені весною, мають прийти протягом тридцяти днів, ті, що літом, наступні тридцять днів і так далі. І так за чотири місяці, щоб всі чоловіки встигли з'явитися. Або дадуть, наприклад, не тридцять днів для явки, а шістдесят днів. Тобто суть ви зрозуміли.
Можете, до речі, в коментарях робити прогнози, чи приймуть от конкретно такий закон чи ні. А тепер моя постійна рубрика «Аргумент, контраргумент». Дайте додаткову пораду Зеленському, що робити з мобілізацією, як збільшити можливості мобілізовувати людей, чи як збільшити кількість мобілізованих. Відповідь пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете надалі бачити подібний контент, в описі я залишу посилання на підтримку каналу донатом. Це допоможе розвивати мою команду і робити ще більше цікавого, корисного контенту для вас. На цьому все. З вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.